Найбільша автоплощадка в місті Київ своїми автомобілями. Всі автомобілі куплені за свої кошти, перевірені. Дивіться, є прущі машини, є не прущі. Як перший автомобіль просто шикарний, є дорогий сегмент, є економічний дізельний. Б- Дуже багато автомобілів на автоматі, на механіці є, є дизеля, є бензин, на будь-який смак, всі з рідними пробігами. Під замовлення, доставка в любе місто нашого, нашої України. Гляньте, дизельочок, бензинчик, бензинчик, бензинчик. Шкод скільки нас, авдюшечка яка ось офіційна. Купра пруща, купра наполовину пру, <laughs> пруща. Ібіца ось гляньте, яка красунька, да? Тільки приїхала. Фонаря то таке, фонаря нам не жалко. Давайте його ще доламаємо, блядь. Бо це наші тачки, це не комісія. У нас свої автомобілі, і це немаловажно. За доставкою пишіть до нас в Дірект, під замовлення теж пишіть, привеземо майже в будь-який автомобіль по всій Україні.